Hello, my friends! Сьогодні ми будемо вимовляти буквосполучення T H як F, якщо воно стоїть на початку та в кінці повнозначних слів, тобто іменників, прикметників, дієслів. Воно вимовляється як звук В, але на відміну від нього він є глухим. Просуваємо язик між зубами та губами і говоримо Ф, Ф, Ф. Thick – товстий, огрядний, густий, щільний, наприклад, туман. Thin – тонкий. Faith – віра. Smooth – гладенький, рівний. Path – доріжка, стежка. Mouth – рот. Tooth – зуб. Teeth – зуби. Thank – дякувати. Thanks – дякую. Anthem – гімн. Anything – що-небудь. Bath – ванна, купання. Проте bathe – купатися в річці, в морі. Bathroom – ванна кімната. Both – обидва, обидві. Breath – дихання, подих. Проте breathe – дихати. І ще одне дуже цікаве слово, де T H немає, але вимовляється подібно. Потрібно бути уважним. Breeze – легкий вітерець. Отже, breath – дихання, подих. Breathe – дихати. Breeze – легкий вітерець. Health – здоров'я. Theater – театр. Проте cinema – кіно, кінотеатр. Examples – приклади. We don't go to the theater very often. Ми не ходимо в театр дуже часто. This thick man has a thick black hair. Цей огрядний чоловік має густе чорне волосся. Гра двох слів thick – огрядний і thick – густий. Густий, густе волосся. Anne is fat, but Jane is thin. Енн є товстенькою, проте Джейн є худою. When I have a toothache, I go to the dentist. Коли у мене болить зуб, я йду до зубного лікаря. That's all. Ось і все. Thanks. Дякую. Bye. Бувайте.